Добрий вечір, глядачі мого каналу. З прийдешніми святами. Останнє відео у цьому році. Це рік дві тисячі двадцять перший насправді був насичений рік. Я зараз бульвари Верховної Ради, соцмістечко недалеко від метро Дарниця. Власне, між метро Дарниця та Дарницькою площею. Дарниця, Дарниця. <laughs> Верховної Ради, соцмістечко, але Дніпровський район. Мені останнім часом кажуть, що ти там пишеш, що це Дарниця. Дарницький район, це ж за залізницею туди. Ага. Так по історії <laughs> Дарниця селище було отут якраз. Ну, неважливо. Я не про це хотів сьогодні поговорити з вами. Я хотів поговорити про те, що цей рік минає, який він був одночасно і важкий в якійсь ступені для кожного з нас, якийсь щось він для нас зробив і приємне, і якийсь досвід, і так далі. Ось. <clears throat> Для мене, наприклад, цей рік почався з боротьби, те, що у мене там, пам'ятаєте, виробництво косметики було. Так несподівано, да, то в мебелеве, да меблеве магазин, тут хоба, виробництво косметики. Ми такі, а що ви там? Та тут у нас просто офіс буде, та і так далі. Ми з сусідом питали. Ну, таке. Потім щось там витяжки, і потім почало воняти. Ми кажемо, так що ж так воняє? Так він каже мені, цей Гриша, пам'ятаєте, да? Виробництво косметики у нас. Ну так, а хто дозволив і так далі. Ну, не будемо туди углублятися, ви це все знаєте. Я хочу от в кінці цього року та переддень Нового року, тридцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, завтра буде вже тридцять перше грудня, останній день цього року, подякувати все-таки журналістам, які відкликались. Все-таки є у нас люди, незважаючи на що, як я кажу, є люди добрі, їх мало, але вони є. Що вони приїхали, познімали. Роман Дігтяр з програми «Свідок ен те ен» приїхав, познімав, перший відкликався, незважаючи ні на що, ніхто більше не відкликався, він познімав. Добре, дякую, Романе. Та потім, не, <clears throat> неважливо про які обставини, я там з людиною познайомився зі своєї школи, що він там оператором працював на один плюс один, Максим Яблонський. Та я на один плюс вийшов, але все одно люди приїхали, Влада Грубич. Ну, я лише її запам'ятав, теж гарна дівчина. Відпрацювала, дякую, та її група так само, оператори дуже відпрацювали. Дякую так само, Влада та команда. Якщо б не вони, то невідомо, чим ці, ці історії закінчились. Потім вже прийшли з райради, то і це, да. Ну, таке собі. Отак у нас система працює в країні.
Та я що я хочу. Це я реально, Романе, з Новим роком, Дігтяре. Щастя, здоров'я тобі. Я бачив, як ти там їздив по мандрам, молодець. Поважаю такі людей, як, так само, як Владу. Теж добра людина, дуже. Ну, я потім зрозумів, що це донька Костянтина Грубича, режисера того про. Ну, все одно дуже гарна і зичлива людина. Дуже дякую таким людям. Незважаючи на те, що вони там, вони дуже добрі люди. Ну, тепер я хочу сказати, що там. Щодо ті, що за Зеленського голосували. <laughs> Сьогодні рейтинг п'ятдесят дев'ять. Якщо б другий тур відбувся з Порошенко і Зеленським, п'ятдесят один і дев'ять. Це Порошенко і сорок дев'ять і чимось там Зеленський. Ну що, як там вам гірше не буде, та спробуємо. Вийшло? Добре. Ну таке собі. От ваш ба. Ледве країну не здали. Так ви боролись, коли ми виходили, ні капітуляція? Ні, не боролись. Мені, таким як м-, мені довелось боротися, щоб Україна залишилась. Тому що ваш Зеленський падло. В Омані, так само як Янукович, падлюка, свій час, домовлявся, щоб Україну здати. А Порошенко їздить по світам і захищає Україну, а вони проти нього справи заводять, а? Скільки можна цього терпіти? Давайте так. Я розумію, що, можливо, вам там Порошенко не подобався і так далі, але ж не Зеле-, Зеленського брати, не Медведчука, ні Тимошенка, ні цих всіх зрадників. Якщо Порошенко щось не так зробив, але є виклики країні, давайте краще за Порошенка проголосуємо. Але країна у нас залишиться, ніж на Сибіру потім жити і так далі. Ніколи більше так не робіть. Якщо ви мене чуєте зараз, і ті, і хто був сімдесят три відсотки, зараз п'ятдесят оці вже єдин за Порошенка, молодці. Не робіть більше так ніколи. Розумієте, гроші повернуться, а країна ні. Якщо ми країну свою втратимо, то це не повернеться ніколи. Це буде Російська імперія три нуль виходить. один нуль це було, коли Хмельницький підписав, але він же ж тоді тільки підписав військовий союз проти Польщі. Не було ніякого об'єднання України з Росією. Тоді Росії так такої не існувало, тоді була Московія. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, да? Переяславська рада. А в тисяча сімсот двадцять першому році тільки Петро Перший назвав Росією. І вони нас обманули тоді.
Росія два нуль, імперія була, це коли ми вже У Н Р мали. А ми тут звід-, знову між собою воювали, да? Грушевський, Петлюра і Скоропадський, як завжди. Нас так само і в свій час Ю-, Русь втратили. Київську Русь, ну вона тоді Русь, ну і нехай, як москалі кажуть, Київська, нам навіть добре, що Київська Русь втратили. Князі між собою воювали. То може досить між собою воювати? Давайте, коли у нас виклики перед країною, давайте голосувати за того, хто об'єднає країну, не хто буде здавати нашу країну. Мені набридло вже на Майдани ходити, я не знаю, як вам. Може, ви не ходите? А мені набридло за країну. Я і в четвертому році ходив на Майдан. Мені тоді лише двадцять років було. Я вже ходив, бо я розумів, що це таке. Бо я в Росію свій час не їздив і бачив, як вони до нас ставляться. В чотирнадцятому році там скільки людей, скільки зараз на Донбасі вже скільки померло, скільки можна. Але найбільше те, що на Донбасі армія голосувала за Зеленського, це просто капець був для мене. Тому що давайте порозумнішаємо. Може, давайте оце подивимось на нашу цю зимову красу у місті Києва, зараз на бульварі Верховної Зради. Це Ради. Як воно символічно звучить, да? Де я ходжу, знімаю. І припинимо знім... голосувати за гроші. А нарешті зрозуміємо, що відбувається. Спочатку проголосуємо за існування країни, щоб Україна відбулася, а? Нарешті. Щоб від ворогів і так далі. Зараз Америка нас захищає, але Зеленський нас здає. І Америка думає, та що мені робити? Я вас захищаю, ви тут здаєте, як я можу про це і так далі. Хто це? Ви сімдесят три відсотки винні у цьому. Якщо хто мене дивиться, підписаний на мене сімдесят три відсотки. Досить. Ну добре, цю тему завершуємо. Не перейдемо про Новий рік. От щоб Новий рік вже там без ковіда всяких було і так далі. Ну кажуть, що наче на спад іде. Дай Боже, щоб уже на спад пішло. Омікрон кажуть, що ви ж там, що після нього вже буде взагалі. Ну, а як ваша думка? А вам не здається, що це навмисно було запущено, що фу, багато людей на землі треба ж зменшити, з Китаю почали і так далі. Ви так не гадаєте?
Це бульвар Верховної Ради. Зимовий. Я так гадаю. Хто зі мною згоден, ставимо лайки. То ні. Все, що я перед цим сказав, дизлайки. Ну і не забуваємо, в будь-якому випадку згодні зі мною чи не згодні, підписатися на канал. Тому що якщо ви дивитеся це відео, в будь-якому випадку вам подобається відео українською мовою. Якщо вам подобається відео українською мовою, то значить ви все-таки за Україну. Навіть якщо ви зробили помилку, я розумію, можна помилку зробити, проголосувати за Зеленського було. Але, можливо, той, хто все-таки за Україну зрозумів, що не треба розмінюватися такими поняттями, як гроші і такі поняття, як країна. Якщо п'ятдесят один відсоток уже більше за Порошенко в другому турі, то значить зрозуміли. Це добре. Може там залишились, мов, якісь ОПЗЖисти, і ті, що, яким по байдуже в якій країні жити. От і все. Так подякуйте тим, хто за Порошенка голосував двадцять п'ять відсотків, що ми зберегли країну. От і все, сімдесят три відсотки повинні подякувати нам двадцять п'ять відсотків, <laughs> що країна у нас збереглась. Нарешті. Йдемо по бульвару Верховної Ради. Зимовому. О. Тому я вас вітаю всіх все-таки з прийдешнім роком. Виклики, ти зважаєш виклики цього року, те, що там Росія намагається. Це більше, знаєш, такі, як на мені, щоб залякати світ. <laughs> Вона ж розуміє, Путін, що якщо він полізе, це їх смерть. Труни, да, труни і в наш бік полізуть, але і ж ви в них бік полізуть труни. Воно їм треба. Тому нікуди вони не полізуть. Але ми тут все одно стрій повинні тримати. Більше ніколи не голосувати за популізм. Коли у нас країна в небезпеці, голосувати і об'єднатися в єдиний фронт. А хто у нас зараз єдиний фронт? Яка партія, який кандидат? Я вже не буду казати, самі зрозумієте. Йдемо далі по зимовому Верховному Раді. Сьогодні у нас тридцяте грудня. Нагадую, дві тисячі двадцять першого року, завтра вже останній день цього року. Тут була баня, бульвар Верховної Ради двадцять. До цього часу. Мабуть, темно, не буде видно вам.
Табличка така. І тут сніг у нас. Йдемо. І насправді все змінюється на краще в Україні після розпаду Радянського Союзу. От я так аналізував собі. Може, хтось зі мною, я так теж з вами проаналізую. Коли в дев'яностих роках у дитинстві, як ти йдеш, десь якась п'янь валяється. А зараз такого нема. Зараз нема. Ті, що гопніки там ходили і так далі били нас, теж нема. Тобто все змінюється на краще. Хто зі мною згоден, то це теж помітив, поставимо лайки. Хто не згоден, ставимо дизлайки. Але дизлайки це ті, що о, все в Радянському все було добре. Що було там добре? Дефіцит? І чи кому? Тільки ті, що гроші самі заробляли, да, за рахунок інших людей. Тому добре було. Не треба. Нам то Радянського Союзу, то імперія Російська. Ми хочемо отак жити. І щоб народ порозумнішав, було взагалі краще. Але двадцять п'ять відсотків допомогли. Тепер йдемо далі по бульвару Верховної Ради. Головне, щоб вона не була Верховна Зрада. Як у свій час. Я там далі. Круто ж. Зима. Сніг. У-у-у. Ну що на лавочці пиво попити, хто там. Хм. Може, як свій час. Чи ні? Чи слабо тут пиво попити? Хм. Чи тут? Ха-ха-ха. Дивіться. Ні. І ще, знаєте, що я помітив? Що останнім часом у Києві більше української мови чутно більше. Да, це російська, російська все. Але все одно українську мову чутно більше, ніж раніше. То помітив, так само лайки ставимо. І, і компанія там з Одеси і так далі теж українською мовою пишуть. Це круто. Україна змінюється. Тобто, незважаючи на те, що Путін на нас натрапав в свій час і так далі, але він Україну об'єднав і він зробив Україну більш українською. Туди йде вулиця Пожарського до метро Дарниці, до Попудренка.
Колись ми по ній гуляли. Ми по бульвару Верховної Ради колись гуляли, але все одно сьогодні так перед Новим роком дві тисячі двадцять другим, тридцятого грудня дві тисячі двадцять першого року запрошую з вами прогулятись та згадати ж події, те, що я спочатку от, подякувати людям, кажу Роману Дігтяру та Владі Грубич, те, що познімали. От. Лайки поставити їм і прокоментуйте. Я вважаю, що люди зробили і роблять добру справу свою. Так, можливо, там, ну, не важливо. Вони добру справу зробили. Туди вулиця Пожарського. Туди бульвар Верховної Ради. Іде до проспекту, до Бажова вулиці, проспекту Миру. І ми йдемо з вами по бульвару Верховної Ради до проспекту Юрія Гагаріна. До речі, тоді десь три роки тому назад я йшов в іншому напрямку <laughs> по бульвару Верховної Ради. І по весняному. Чи по літньому, не пам'ятаю. Ну, коли було зелень. А тут я по зимовому бульвару Верховної Ради йду. Тому кому подобається моє відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато чого цікавого. Туди вулиця Пожарського. Ми теж по ній колись гуляли до метро Дарниці. Туди бульвар Верховної Ради до Бажова проспекту Миру. Туди, в такі пригисі, можна вийти до вулиці Павла Усенка, та і, в принципі, до мого будинку туди можна вийти. <laughs> О, здався, да? Здав все. Це соцмістечко у Києві називається. Місцевість. Йдемо ще по бульвару Верховної Ради. Вже пройдемось до проспекту Юрія Гагаріна зимовому. Я хочу, щоб ви мені прокоментували, деякі мені там кажуть, що я швидко знімаю, що не можу сфото... сфокусуватися. А я гадаю, що так навпаки, і ще прикольніше. Хто зі мною згоден, ставимо лайки і прокоментуйте так. Прикольно чи отак? Повільно. Як краще, повільно чи швидко?
Кожному своє. Тому я хочу отримати відсотки. Кому краще повільно, щоб сфокусуватися, наче на кадрі. А кому швидко. Хочу отримати інформацію. Йдемо далі по бульвару Верховної Ради. Собачка гулять. Насправді там такий пустий ВС був. Це дуже рідко. Тут біля цієї фори вже трошки люди є. Якщо туди піти, там може до скверика прийти на Гагаріна. Там, де колись будинок хотіли збудувати. Отуди. А люди відстояли. Це ж круто. Нічого тут будувати. Як у всьому Києві. Нам тут не потрібні позняки. Хоч десь залишився що такий Київ на соцмістечку. Біля між метро Дарниця та Дарницькою площею. Тут зі мною згоден, ставимо лайки, то ні дизлайки. І коментуємо обов'язково. Та підписуємось на мій канал, підписуємось на мій канал, буде багато що цікавого. Йдемо до кінця бульвару Верховної Ради, до проспекту Юрія Гагаріна. І я ж кажу, з прийдешніми вам святами, глядачі мої, щоб все було краще. І щоб Україна перемогла. Україна у будь-якому випадку переможе. Інакше не може бути. Тільки можна знущатися над нашою землею. Опа. Лялечки. Очки.
І під кінець пісня: гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще світі лилося. Лиймо по повній, будьмо здорові, щоб через вінця лилося, щоб наша доля <coughs> нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Гей, з прийдешніми, мої глядачі, дві тисячі двадцять другим роком. Щоб все було найкраще. І щоб нарешті від нашої України вороги відчепились. Скільки можна. Хто зі мною згоден, ставимо лайки. А хто не згоден, просто <laughs> не дивіться відео. Інакше все. Слава Україні! Героям слава! З прийдешніми! З бульвару Верховної Ради тридцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Підписуйтесь на мій канал, і буде багато всього цікавого від Олега Павловського. Дякую всім.